Козаки-характерники – це не просто воїни, це легендарні особистості, навколо яких завжди було багато міфів і загадок. Але ким вони були насправді? Характерники – це особливий прошарок серед козаків. Їх вважали магами, знахарями, людьми з надприродними здібностями. Вони були здатні передбачати майбутнє, лікувати рани, уникати небезпеки та навіть ставати невидимими для ворога. Згідно з легендами, характерники могли керувати погодою, впливати на думки людей, і деякі з них навіть володіли мистецтвом бойового гіпнозу. Вважалося, що ці знання передавалися із покоління в покоління і були доступні лише обраним. Але що робило їх настільки особливими? Це не лише знання та вміння, а й глибока віра в силу духа, незламна воля і повна гармонія з природою. Характерники були не тільки майстерними воїнами, але й мудрецями, які розуміли закони світу і користувалися ними на благо своєї землі. Історичні джерела не завжди однозначні щодо існування характерників. Але одне зрозуміло точно – їхній образ став символом незламності, сміливості та кмітливості українського народу. Ці воїни – справжні втілення сили та розуму, надихали і продовжують надихати нас на боротьбу за свободу і незалежність. Козаки-характерники – це символ української сили і духу. Вони нагадують нам, що справжня міць народу полягає не тільки в зброї, але й в його вірі, розумі і любові до рідної землі. Сьогодні їхній спадок живе в наших серцях і надихає нас на нові перемоги. Хай приклад характерників буде нагадувати про те, що немає нічого неможливого для тих, хто вірить в свою справу і захищає свою батьківщину.